Всім привіт! Ну що, погода, бачите, гарна в Україні. Не лише, звісно, в нас. По всій Україні йде сніг, а в нас вночі йшов сніг. Він, правда, розтав, а тепер, дивіться, сіє якась крупа. Буде переміна погоди. Холодно на дворі, вітрюган такий. От вам і квітень місяць. Ой. У березні сонце палило декілька днів, жара, люди ходили у футболках, а тепер достаємо зимові курточки, шапки, щоб можна було вийти на вулицю, тому що дуже холодно. Так що всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Все, притихла крупа, хмара набігла. Ну, ходять, бачите, які хмари ходять, ходять. Обтянуло все небо чорне. Дві курки перелетіло, і це ж буде гребтися на цьому, на городі. Бачите, крупи насипало. Казали люди, якщо крупа, то буде зміна цієї погоди, переміна погоди. Ну нічого, людей на абрикоси вже порозцвітали, білі стоять. Ну, в мене ще ото одна малесенька зацвіла, Серега її вкрив, а там ще одна не цвіте, ще у пуп'янках. Будемо надіятися, що вона й не відкриється, поки не пройдуть ці морози. Холодно страшне. А я ще й не ходила на город, треба сходити подивитися, що там моя капуста. Як вона себе почуває. А тут сонечко, дивіться. Сонечко, жовтеньке, жовтеньке, наче сонце. О, знову вирівається. Знову сипле. Такі же вони мені гарненькі. Саме більше люблю нарцизи і тюльпани. У нас ще, знаєте, так снігу особо немає. Я ж кажу, вчора вночі випав трохи, криші біліли. А люди, дивлюсь, викидають, ой, снігу. Прям гарно-гарно понасипало. Ну, це ось крупа, бачите, вона вже на землі розтала, а на листках он позалишалося. Мороз був сьогодні зранку. Ну, що поробиш? Така весна у нас.
Вороньок, кажуть у нас на цю. Хто каже дика піонія, хто вороньок. Не знаю я настоящої назви. Такі пухнастенькі. О, весна у нас. Вже сніг мете, то крупа йшла, а це сніг. Мете страшне, який густий. Лопатий, лопатий. Коли його чекали, то не було. А тепер, коли весна, все цвіте. Тепер надумався сніг іти. Мої нарцизи бідненькі. В снігу. А він же ж мете. І це на цілий тиждень. То сніг, то нема, але морози тиждень передають. Мінус 3, мінус 4. О, чи наша утка он залетіла? Треба брати лозину йти. Десь тут лозина в мене. О! Он пішла аж хтось зна куди. Це ж вилетіла із двору. Так, не плигай, я отпущу. Отпущу тебе, тікай. Давай. Підожди, а де? А, все. Да біг. Біжи. Все, біжи. Все, відпустила собаку. У нас вечір, на дворі вже холодно, а он подався. Вже курей позаганяли, всіх позаганяли. Йду до хати. Отпустила, хай ходить. Ніч, а тоді прив'яжемо. А у нас холодно, усе мерзне. Ходила тільки що черешню обкручувала по-новому, тому що вітер розтріпав. У нас такий вітер сьогодні був.
Он радості. Бім. Так холодно, ви знаєте, вітер такий був сьогодні, сніг. Не знаю, скільки раз виривався і сніг, і крупа йшла. Але на вечір дуже-дуже холодно. Бім. О, вже порвав опять пальто. Листочки, бачите, попримерзали. Бім, ну. Та йди бігай. Знов трохи вкутала вон там молоду черешню і вишню. Не знаю. Дивлюся, вже попримерзало, а що ж воно ще тільки початок, ще морози будуть до суботи і будуть немаленькі. Ну, вже як буде. Від нас мало що залежить. Вже як буде, так і буде. І виноград поправила, тому що розтріпалося. Отпустила собаку, йду в хату. Тихо стало, трохи вітер втих. Але холодно, руки померзли. Ревінь. І сніг. О, цей так і не накрила, он вже курі греблися. Ну, вигребуть, так вигребуть, так і буде. Да. Ну, нічого. Проти погоди ми безсилі, нічого зробити ми не зможемо. Так що вже як буде, померзне, то померзне. Це в цьому році йому взагалі нічого не буде, як морози такі передають великі. Всім доброго дня. Що, вийшла на вулицю, зараз треба картоплі набрати. Хочу супу зварити, поставила, там вариться вже бульйон. І бачу не дуже гарну картину. Мороз не щадить нічого. Ну, я думаю, вони може ще піднімуться, але ж ще ж впереді морози. Бідненькі, бачите, розляглися, попримерзали. Сьогодні був 3 морозу, наче казала мамка, я й не дивилася на градусник. Всі ці повалялися, пуп'янки. Так що, мені кажеться, в цьому році краси нам не бачить. І ось цибуля розляглась. Бачите. Що ж воно мороз такий? Квітень місяця, мороз -3. Шкода, звісно, ну нічого. А, ось я й не то туди, гляньте. Царська корона вся лежить.
Сумно, дуже сумно, що так погода нас карає. Ну, а ну піду гляну ще, що там на городі робиться. Холодно, так курі всі в курнику майже сидять. Лише частина. Ой, не. Лише частина стільки гуляє. Холодно, да, дівчата? Зима прийшла до нас. Вчора по-новому вкривали трохи виноград, бо вітер від поля так все здирає. Ну, верх, звісно, приоткрив. Ну, нічого. В теплиці редька бринить. Ох, і холодно. Ох, і холодно із поля. Свистить. Що воно все порвало вітром, якби хоча б вітру не було. Вон черешню вчора по-новому вкривала. На ці гілочки, звісно, не хватило, але трошки, бачите, вже почорніли вершки. Бачите, це вже чорненькі. Попримерзало. А цей мотається за мною. Я ну схожу, гляну, що ж там з тією редискою, яка зійшла. Ярий часник уже, да, який великий. Ну, редька стоїть, ніби все нормально, я дивлюся. Можливо, їй нічого і не буде, ми її не вкривали, тому що все агроволокно пустили на дерева. Ой, вітер який. Ой, холодний. Хмари чорні. Мабуть, знову буде сніг. Повкривали, що виноград, там деревцята повкутували. Ох, і вітер свище. Ой, холодрига страшна. Так що, отака у нас весна холодна. Ще такого, казала мамка, ніколи не було, щоб отак тиждень, отакі морози, мінус 3. <clears throat> Ну, воно в повітрі, мабуть, більше. Були приморозки, ну там один день, ну не тиждень. А це ж тиждень морозить і гарно морозить. І там по погоді знов дивлюся, сніг передають.
Ну, нічого. Це не таке вже страшне. Що поморозить, що не поморозить. Від нас нічого не залежить. Клімат міняється, звісно, але міняється не в кращу сторону. Сусіди теж пообкутували, дивлюся, видно, абрикосу частину укутали, частину ні, що ж воно, деревцята великі, все ж не обхватиш. То на гілку, видно, натягли, щоб хоч якась абрикоса зав'язалася. Що ж ходиш, ходиш коло нього, обробляєш, доглядаєш, а воно буває так. Ну. Кицюнь. Кицюнь. Пішли, картоплю заберемо у хату. Картоплі, цибулі понабираємо, бо треба їсти варити. О, а хто це тут умурзаний у мене? Так, тільки ж не биться. Не биться, хлопці. Чого ж ви? <clears throat> Скільки жили дружно, а це в цьому році. О, тебе що, кліщ дорогенький? А ну, да, щас витягну. Так, прийшла, щас наберу цибулі. Ой. Так, щас отак. Дивіться, цибуля гарна, вся як горіх, суха. А мені в тому році, як ми обрізали, да, оці хвостики зразу зелені, то писали, що ваша цибуля зберігатися не буде. Вона вся погниє, подивіться, що на сонці сушити не треба. Вона попечеться. Гляньте, яка цибуля в мене. Хто до чого звик, можливо, в людей був не дуже гарний момент, можливо, не вийшло. Да, а в мене, дивіться, вже ми не перший рік сушимо, не перший рік так обрізаємо відразу. Зразу вирвали з городу, обстригли, дивіться, бачите? Головне, щоб гарно вона висохла. І вона буде зберігатися вам аж до нової. Квітень місяць, у нас цибулі ще ось одна, ой, одна сітка, друга, там он третя, ну ось вже, бачите, починає проростати одненька якась. А так не поросла нічого. Цибулі хватає. І бачите, вся гарна. Немає, ну, попадається одна-дві гнилі, але дивіться, скільки не возьму, і вся гарна цибуля. Є більша, є менша. Ой! Набрала, порвала кульок. Я думаю, до хати донесу, а там на свою полку переложу.
О, так що отака у нас цибуля. Кожна людина робить по-своєму, а ми робимо так. І нам подобається. І цибуля гарно зберігається. І 10 разів її не перебирати. Ото, а то поки зелене висохне, так це ви представляєте, скільки треба сушити. А так обстригли коротенько. І вона отут того, головне, щоб воно це висохло. І далі воно красота. Так що набрала цибулі. Так, бачите, що в агроволокні лежить мороз, то ще трошки прикриваємо. Ну, в принципі, їй вже нічого не буде, тому що мороз невеликий для неї. Вона знаходиться у погребнику у нас. Все, набрала відро неповне картоплі, бо відбирали вже моркву, цибулі. Іду до хати, варити буду сьогодні суп. Суп мій вже майже готовий. Добавляю зелені. Ходила на городі, вам показувала тільки що. На городі що робиться, а зеленої цибулі не нарвала. Ну і не піду, не хочу. На дворі так холодно, що треба довше одягатися. Оце окропу накидала мерзлого і хватить. Зараз булькне трошки і вимикаю. Ой, ось нальопала. Так що суп варила гречаний. Трошки м'яска нарізала. Так, все, зараз кипне і вимикаю. Суп на обід готовий.